Людина з тривожним розладом відмічає постійну фонову тривогу, страх за майбутнє, постійне передчуття і очікування чогось поганого. Окрім цього, є і певні фізіологічні симптоми тривоги. Давайте розбиратись. Наше сьогодення вимагає від нас зібраності та організованості, але дуже часто у людей з підвищеним рівнем тривоги виникають погіршення концентрації уваги та пам'яті. Людина може забувати, куди поклала ключі, чи закрила двері, які справи мала виконати сьогодні. І саме з проблемою погіршення концентрації уваги та пам'яті вона першочергово звертається до спеціаліста, хоча діагноз може бути зовсім іншим, і на це варто звернути увагу. Погіршення пам'яті та концентрації уваги бувають з різних причин. Часто це є внаслідок багатозадачності, наслідком того, що MozOk не може одночасно утримувати великий об'єм інформації. Іноді це є фізіологічні прояви підвищеного рівня тривожності, а часом це буває початок деменції. Тому необхідно вчасно звернутися до відповідного спеціаліста, пройти всі необхідні тестування та шкали, щоб з'ясувати причину проблеми.